Тарам-там-там-там.
Пакет шарудить пиздец.
О! Ребята! Сейчас буде прикол, ви приколитесь. Чесне слово. Потому що це прям, ну, це правда прикол. Де він? Ось він. М! Фіналіст осінньої вищої ліги в Харкові. Фіналіст літслему в Києві. Фіналіст слему в Кам'янському. Фіналіст зимової вищої ліги в Харкові. Антон Нестеренко, місто Полтава. Перше місце в рейтингу посів цього сезону. Тобі ось так. Дивись, тобі зручно.
Ну, хай буде, головне, щоб мене чули.
Добре. Три хвилини.
Та хай, я думаю, що я встигну.
Поїхали.
Так, коротше, там, типу, завтра літо починається. От. Ну, я в курсі, що ви маєте календарі, а я не про це. Просто мені згадується, як певного року в моєму рідному місті Полтава на третій день осені палало сміттєзвалище, ну, при, е, приміське. А в цей час в центрі міста молодь двадцять, ну десь двадцять плюс-мінус, дев'ятнадцять разів поспіль зволала третє сентября. Ну, зараз з цим полегше, ну я маю на увазі з третім сентября. І от той вірш, що я зараз прочитаю, він на перший погляд здається просто про те, що нас чекає найближчим часом. А, ну так, да, правильно, він про те, що нас чекає найближчим часом. Що ця погань зникне з наших е, теренів назавжди. Літо міняє чашки на барила, ліпить нечувані прайси на пиво, тло для пори велетенська марина, смак поцілунки приправлені пилом, червень і вечір немов антиподи, стели, майдани, дахи, сковорідка, лінощі вдома, домашні роботи, тільки би маринуватися зрідка. Ледь не зомлілі, такі розімлілі, леді скрутили подоли на міні. Як можна люльку з вампірками в мирі, губи набудені свято в карміні, чорне, червоне, то сидр, то портер, медіазвіти, мед, докази міці. Дні накрапають клепсидрами поту, ночі відстукує Укрзалізниця. Гіпноз поніс під цупку парасолю, пирскає ромом у склянку намиту. Сниться півострів, овитий лозою, пірс і сезон виткані з оксамиту. Соком сади наливаються, пийте, Август умре, сто пудів, без надії. За неминуче до дна, і хай прийде осінь зі шлягера, плач Єремії.